Бажаю здоров'я і вітаю всіх у вступному відео до спільного проєкту «З весною в душі». З весною, зеленою травою, нашими надіями на чисте небо.
Одні долучаються до спільного проєкту, тому що хочуть, інші тому що можуть, а от треті тому що треба. Такі дописи мені прислали і Валентина, і Оксана, і Оленочка. Взагалі це загальна думка. І чому треба, щоб вийти з зони байдужості, апатії, непотрібності існування. І тому так я долучаюсь, я йду в спільний проєкт із весною в душі. Це, мабуть, найкращий проєкт спільний, де всі емоції, які викликаються пробудженням природи, всі надії, всі мрії втілюються в рукотвори. І це найкращий проєкт в тому сенсі, що тут можна робити що завгодно. Будь-які рукотвори вітаються. Перша робота – це буде мій кардиган. Ось в такому стані горловина поки що ще не закінчена, а так тіло вже зроблено, рукав завершений, низ є. І тепер планка, гудзики. Значить, оце залишилось дов'язати, тому все завершу в лютому. Оце. Друга робота це буде серветка лугові трави. Я її вже в'язала, показую фото.
І от якщо зблизька роздивлятися, бачите, яка тут є краса. От, на тій серветці. Але вона взагалі виглядає як пляцок зебра у мене, бо в мене не було тих ниток, мені дуже хотілося її зв'язати. Тому зараз я буду це робити інакше. Ось ниточка, мерсеризований котон, 100 грам, 565 метрів. Просто у мене є ниточки, є бажання на цю серветку, і я ставлю її в плани. І третє – це накривка на чайник, утеплювач такий. От у мене є зшите, але воно вже таке старе, і воно стоїть на серванті, збирає пилюку. Використовую тільки коли гості є, щоб заварити чаю не на одного. І тому воно переться, миється, <laughs> тому воно вже себе, якби, це я шила, бачите, із вельвета, наклеювала пірячко справжнє. Все я, тоді воно було гарне, а тепер його треба поміняти. Поміняти, і я взагалі-то не знала, як за це взятися, поки не побачила у Леночки Дранчук, як вона робить свою курочку. І я думаю, що отак я і піду. Отак і далі, і далі буду. Тобто у неї воно коротеньке і на яєчко сідає. А я піду далі, можливо, будуть отут, зроблю такі листочки. І далі, далі. І я так думаю, що, можливо, справлюсь. Навіть без майстер... Ну, немає майстер-класів на таку штуку. Я дивилась. Якщо у когось є, хтось знає, просто я не побачила, то ви ж знаєте, як у нас з інтернетом. Хочу показати, які розміри у цієї забавки. 35 довжина, тут 16-17, тут іде отак. От. Ну, це для того, щоб воно було якби кругле отак, коли вже становиться на чайник, щоб воно ж отак було кругле. Але є ще один варіант – в'язати звідсіля, отак коло в'язати і підніматись. Підніматись сюди, тут зробити, а голову зробити як у Лен. І тоді це об'єднати. Може і так я буду робити. Ще воно у мене в голові не просіло, немає такого точного бачення.
Ну, якось отак це відбувається. Заварюється чай. Я просто хочу показати, що означає накривка на чайничок. Ну, можливо, хтось ніколи не користувався.
Сама накривка, вона якби зовнішня оболонка, а нагрівання у мене це досі, це шапка. Шапка, яка була колись модною в 90-х, така з товстим одворотом. І так у мене курочка наче на гніздечку сидить. От, в самій шапці вона дуже тепла, махерова, а всередині перешита чиста тканина на живу нитку, тобто наживлена, тільки наживлена. Як я її використала, то я її міняю. Просто на наступну беру наступну чисту тканину, пришиваю живою ниткою.
Тож я думаю випустити три звіти із кардиганом, із серветкою і із накривкою начальник. До зустрічі! Бувайте здорові!